Вибачте, що не сказала, що сьома частина в нас починається. У мене 75 продуктів і 397 гривень ми потратимо. Ну, хай. Замовити нажимаємо сюди і ждемо, поки нам привезе вертольот. А, ви бачите? І забираємо нашу коробочку, відкриваємо холодильник і будемо зараз розкладати. Так. Брокколі покладемо. Давайте сюди. Ось так. Баклажанчик сюди покажу. Ні, баклажан не покажу. А, я не можу баклажана вийняти. Прикиньте, я поклала баклажан і не можу його вийняти тепер. О, наконец-то. Мені надо друге брокколі достати. О. Так, баклажанчика покладемо, грушку сюди. Ну, всякі фруктики будуть на верхніх полочках. Ой, закрила случайно. Так, ананасики. Хлоп'я ми покладемо сюди, напевно. Ось так. Баклажан сюди, грушку сюди, баклажан сюди. Авокадо теж фрукти, я думаю. Ні, хіба. Тут у нас все буде м'ясне і рибка. В цій полочці. Ні. Рибка у нас буде на цьому. Всяка рибка у нас буде на цьому. Так, овощі у нас будуть там і на верхній полочці. Ми ще замовляли рибку. Одну, не одну, а три. Ще рибки замовляли. До речі, а вона. А грибочки, я думаю, це овощ. Хто думає, що грибочки це овощі, пишіть в коментарі. І скоро буде вже восьма частина, якщо я не помиляюсь. І ждіть восьму частину. Я не покажу восьму, бо не тільки 5 пальців на цій руці. І всім пока!